Друзі, усім привіт! Ви на каналі Wikinews, і я дуже рада вас вітати у новому році. І саме цей період післяноворічний – це саме той час, коли ми починаємо замислюватися над звичками. Та насправді життя з нового року – це те ж саме, що життя з понеділка, тільки цілі більш глобальніші. Адже погодьтеся, кожен з нас, кожен новий рік говорить собі, що після нового року я гори зверну, і так ті гори вже стоять декілька років поспіль. Справа в тім, що після новорічний період, після новорічних свят ми почуваємося не в ресурсі, можна так сказати, у нас мало енергії і, словом, ми почуваємося як вижаті лимони. І сьогодні я вирішила поділитися з вами 5 звичками своїми, які допомагають мені бути в тонусі і залишатися продуктивною навіть 1, 2 і 3 січня. Отже, поїхали!
Напевно, кожен з нас чув і знає вже цю звичку випивати склянку води зранку після пробудження.
Ця звичка дуже допомагає розбудити організм та підготувати нас до сніданку. Я дотримуюся цієї звички, однак ціла склянка води – це надто багато для мене, тому я випиваю стільки, скільки хочу.
Якщо ви відчуваєте, що з вашим організмом щось не те, прийом вітамінів – це саме те, що вам допоможе.
Наступну мою звичку ви вже знаєте з попередніх відео – це планування. Воно дуже допомагає мені організувати свій день та не тримати все в голові. До речі, якщо ви також хочете спробувати планувати, ви можете придбати на Wikinews чудові планери на день, тиждень, місяць або рік. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтеся в коментарі або в інстаграм Vika Wikinews, я залишу його під відео. Моя найулюбленіша звичка – це читання. Для мене це чудова можливість побути наодинці, відпочити і дізнатися корисну інформацію. Зараз я читаю Сергій Жадан «Інтернат», дуже подобається, тому чекайте відеоогляд на цю книгу. Наступна звичка, яка рятує мене у будь-якій ситуації, звичайно, це спорт. Займаюся спортом я за відчуттям, це може бути як і силове тренування, так і йога або стрейчинг.
Ось саме ці звички допомагають мені залишатися в ресурсі та наповнюватися новою енергією. Це зовсім не означає, що вам потрібно робити все так само. Ви краще посилайтеся на свої власні відчуття і вироблюйте для себе свої власні корисні звички, які будуть вас Мотивувати, підтримувати і допомагати вам у дні, коли у вас немає енергії. Якщо у вас поки що немає таких звичок, тому чому б вам не спробувати ці? Чому б ні? Якщо вам не сподобається якась звичка, ви її можете просто далі не виконувати і на її місце виробити для себе якусь нову звичку, яка буде більш підходити для вас. Якщо у вас все-таки є хоча б трішки таких звичок, які вам допомагають бути в тонусі, діліться ними в коментарі, буде дуже цікаво почитати і будемо корисні один для одного. Ну а на цьому наше відео вже завершується. Я дякую усім за перегляд, ставте вподобання, коментарі та до зустрічі на Wikinews.